Нульове розмитнення для учасників бойових дій та їхніх родин, як то кажуть, вже є в Верховній Раді. Проголосують за нього, не проголосують, будемо бачити. Як буде відбуватися процес стосовно розмитнення автомобілів, теж, якщо законопроект вступить в законну дію і він вже почне діяти, ми обов'язково розкажемо вам, підскажемо, як це можна буде зробити самостійно, як можна буде автомобіль чи за кордону привезти, чи цей автомобіль, який волонтери вам привезли, розмитнити, ми обов'язково про це скажемо. Звісно, дякуємо за коментар, що ви нам пишете, чи там гадаєте, як цей законопроект буде і в загальному, як він буде виглядати. Але ми все конкретно все розпишемо, напишемо, які категорії автомобілів, які категорії в загальному підлягають для наших хлопців. Ми обов'язково це все розпишемо і покажемо, як можна це буде зробити самостійно для того, щоб не переплачувати страшенних, як то кажуть, грошей там на якихось людей, які вам хтось там буде щось обіцяти. Ми все обов'язково вам, хлопці, розпишемо і покажемо, як воно буде виглядати самостійно. Так що чекаємо, надіємося. Ми розуміємо, що цей законопроект подав один з депутатів, який, ну, ви самі будете знати, я не буду говорити, але будемо надіятися, що Верховна Рада за нього проголосує, тому що він дійсно потрібен саме для учасників бойових дій і їх родинам. Обов'язково він потрібен, він має бути. І надіємося, що він буде. Так що слідкуємо, новину ми обов'язково закинемо і все підскажемо, як буде в реальності він виглядати.